Чи потрібно у двадцять шостому році укладати письмові трудові договори з усіма працівниками? У чому різниця між письмовою та усною формою? І чи є готові універсальні шаблони трудових договорів? Розглянемо відповіді на ці запитання. Обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю! Це рубрика «Мінікурси» від kadroland про актуальні кадрові питання. Сьогодні розберемо, у яких випадках не варто оформлювати усні трудові договори навіть під час дії воєнного стану, яку процедуру укладення трудових договорів слід дотримуватися та які положення вони мають містити. На розгляді у Верховній Раді перебуває проєкт нового Трудового кодексу, і одна з його ключових новацій – обов'язкова письмова форма трудового договору. Трудовий договір – це домовленість, за якою працівник виконує роботу, а роботодавець виплачує зарплату та забезпечує умови праці відповідно до закону і домовленостей сторін. Без такого договору допускати працівника до роботи заборонено. На сьогодні стаття двадцять чотири Кодексу законів про працю дозволяє укладати трудові договори як у письмовій, так і в усній формі. У повсякденній практиці усна форма не означає відсутність документів. Працівник подає заяву про прийняття на роботу, у якій зазначає ключові моменти майбутньої роботи – сумісництво, графік і тривалість робочого дня, а роботодавець видає відповідний наказ чи розпорядження. Навіть коли укладають письмовий договір, така заява не завадить, адже вона слугуватиме додатковим підтвердженням домовленостей сторін. У мирний час письмова форма є обов'язковою лише у визначених випадках, зокрема для дистанційної та надомної роботи, договорів з нефіксованим робочим часом, контрактів, договорів з неповнолітніми або якщо на цьому наполягає сам працівник. Однак воєнний стан вніс корективи. Зараз сторони мають право самостійно обирати форму договору, усну чи письмову, за взаємною згодою навіть там, де раніше вимагався письмовий документ. Навіть у період дії воєнного стану, коли письмова форма трудового договору не є обов'язковою, радимо укладати його саме в письмовому вигляді. Наприклад, для договорів з нефіксованим робочим часом Кодекс законів про працю прямо вимагає включення до змісту низки обов'язкових умов, зокрема щодо порядку та строків повідомлення працівника про початок роботи, оплати праці за роботу поза базовим графіком. А у трудовому договорі про надомну роботу обов'язково зазначається, що працівник виконує оплачувану роботу за місцем проживання або в іншому обраному ним місці. Фіксується наявність визначеної робочої зони та використання необхідних технічних засобів, інструментів чи обладнання, які дозволяють виконувати роботу відповідно до умов договору. Без письмового документа всі ці домовленості залишаються усними, а у разі спору довести їх існування практично неможливо. Варто звернути увагу і на підхід, закладений у проєкті нового Трудового кодексу. Так, стаття сорок шість проєкту передбачає єдине правило. Трудовий договір укладається виключно у письмовій формі державною мовою у двох примірниках.
При цьому законодавець робить акцент на цифровізації. Письмовий договір може бути оформлений в електронному вигляді з накладенням електронного підпису, що за юридичною силою прирівнюється до паперового документа. На практиці перехід до письмової форми не створює для роботодавця жодних нових складних процедур. Алгоритм укладення письмового трудового договору добре знайомий кадровикам. До речі, нещодавно ми оновили дизайн нашої платформи, тож користуватися нею стало ще зручніше та приємніше. Додатково для вас працює А І-консультант, який надасть відповідь на будь-яке питання протягом декількох хвилин. Спробуйте вже зараз. Для початку працівник подає паспорт, трудову книжку або дані з реєстру застрахованих осіб, документи про освіту та стан здоров'я, військово-обліковий документ і інші необхідні папери. Далі обирають форму договору. Обов'язкової форми не існує, але є типові та рекомендовані зразки, наприклад, для дистанційної роботи або роботи з нефіксованим графіком. Умови договору мають бути не гіршими за рекомендовані, але з врахуванням специфіки підприємства. Для загальних випадків роботодавець може розробити трудовий договір у довільній формі з урахуванням вимог Д С Т У сорок один шістдесят три двадцять двадцять. До речі, на kadroland представлений шаблон письмового трудового договору у формі конструктора, де зібрані всі необхідні елементи, які ви можете обирати саме під ваше підприємство. Після підписання договору видається наказ про прийняття на роботу та подається повідомлення до Д П С. При цьому дата повідомлення не може передувати наказу, але має передувати фактичному виходу працівника на роботу. Роботодавець також знайомить працівника з умовами договору, правилами внутрішнього розпорядку, колективним договором та вимогами безпеки. І тільки після цього працівника можна допускати до роботи. Тож чи потрібно у двадцять шостому році переоформлювати всіх працівників на письмові договори? Поки що ні, обов'язку такого немає. Але якщо новий трудовий кодекс буде ухвалений, він передбачає перехідний період для більшості підприємств – рік, для великих компаній з понад тисячі працівників – два роки. Ще важливий момент. Зараз передбачається, що Трудовий кодекс набере чинності лише через шість місяців після скасування воєнного стану. Це дає бізнесу час підготуватися і впорядкувати всі документи. Якщо вирішили перейти на письмові трудові договори, враховуйте, що в договорі має бути чітка структура. Вона включає основні дані про працівника та роботодавця, предмет договору, умови праці, права та обов'язки сторін, розмір і порядок оплати, режим роботи, відпустки та відрядження, матеріальну відповідальність, трудову дисципліну, правила внутрішнього розпорядку, поведінку працівників та захист конфіденційної інформації. Крім того, важливо передбачити порядок припинення чи продовження трудових відносин і включити заключні положення. Письмовий трудовий договір не є обов'язковим для всіх працівників, однак його укладення дозволяє чітко зафіксувати умови праці, оплату, робочий час, відпустки, матеріальну відповідальність та правила поведінки, а також порядок припинення чи продовження трудових відносин. Вже зараз, приймаючи на роботу, роботодавець може укладати письмовий трудовий договір з будь-яким працівником, навіть якщо для конкретного випадку це не передбачено законом. При цьому допустимо перейти на письмовий трудовий договір і вже під час укладених трудових відносинах. Проте слід визначити, що йдеться про перехід на письмовий трудовий договір і самі трудові відносини виникли з дати фактичної роботи. Наприклад, сам письмовий трудовий договір може бути датований одинадцятим лютим двадцять шостого року, а от дата виникнення трудових відносин з п'ятого червня двадцять третього року. Якщо у вас залишилися питання або ви шукаєте більше корисних матеріалів, переходьте на наш сайт kadroland крапка ком. До зустрічі у наступних відео.